Що гуглять вранці четверга, четвертого грудня, до кінця року двадцять сім днів. Сьогодні іменини у Варвари і Міжнародний день гепарда. Білий дім заявив, що переговорники після Москви зустрінуться із Рустамом Умєровим в Майамі. Вночі закривали в целях безопасности аеропорти Грозного, Владикавказа і Калуги. Українська стрибунка у воду Софія Лискун прийняла російське громадянство. Останнім часом вона тренувалася у Польщі. Комік Ліги сміху Кирило Ганін мобілізувався до З С У. Цікавляться темою заборони соцмереж для осіб до шістнадцяти років в Австралії. Є С вивчатиме її досвід для можливого впровадження такого бану у Європі. В А П Л Челсі програв, Арсенал переміг. Ліверпуль зіграв у нічию. Зінченко за Ноттінгем не виступає через травму. Лідирують Арсенал, Ман-Сіті та Астон Вілла. В Німеччині з неспортивних тем гуглення вітчизняна кримінальна драма «Тіньове вбивство» лідирує. У поляків смерть музиканта Павела Хотліба на першому місці. Йому було п'ятдесят один. Всі статті у заголовках обов'язково вказують, що це перший чоловік телеведучої Дороти Шелінговської. Чехів цікавить інтерв'ю словацької топ-моделі Адріани Склінарікової. Там вона розповідає про особисте життя, про доньку. Склінаріковій зараз п'ятдесят п'ять.